Я хочу зараз повернутися трошки в минуле і згадати той момент, коли ти запустив проект Sport Place.
Спортплейс.
І цей проект, на жаль, не прожив довго через зрозумілі нам причини.
Угу.
Я не знаю, чи можна їх озвучувати.
Десь два місяці. Та, ні, можна, два місяці десь приблизно було.
Да, тому що, ну, грубо кажучи, плюс, плюсам це не сподобалось, і фактично через суди, я так розумію, цей проект був закритий. Я пам'ятаю, я, ми на той момент з тобою, ну, не сказати тісно, але спілкувалися активно, і я бачив, що ти переживаєш. Ти фактично залишився без однієї роботи, без іншої роботи, без усіляких проєктів. І е, я пам'ятаю той момент, коли ти фактично зійшов зі всіх радарів. Я пам'ятаю той момент, коли там в тебе було в Інстаграмі там буквально три-п'ять тисяч підписників, чи вісімсот, да, взагалі.
вісімсот.
Ось запуском проєкту «Трендець», коли ти зрозумів по підписникам в Інстаграмі, по переглядам на Ютубі, по впізнаваємості, можливо, просто на вулицях, коли ти зрозумів, що проєкт успішний? В який момент?
Ну, давай я відповідь на дві частини розіб'ю. Тобто перша історія Sportplace – це була історія, коли те, що ми з тобою говорили, ти ходив, там, добивався якихось інструментів, тобі ніхто нічого не давав, і ти намагав, ти там працював, я без зарплати працював там перші чотири місяці, потім вона була там, у мене, може, десять тисяч гривень. Я там не спав зранку до ночі, в мене було купа відповідальності, і, відповідно, це було суто на ентузіазмі. Е, прийшли інвестори, які запропонували зробити з ними проєкт. Піти з плюсів, зробити, ну, типова історія, де зараз шукають от те, що ми з тобою говорили. А я відмовився уходити з плюсів е, і сказав, що давайте буду поєднувати, розвивати у вас діджитал і там. там. Написав, домовився ми з плюсами, я написав відділ кадрів, всім керівникам, всі редакції все сказав. Але по факту, по факту потім мені сказали, це неправильно, так не можна. І почалися такі жорсткі, ну, там, історії, і я пішов звідти. Спортплейс, відповідно, закрили, бо сказали, наша людина розвивала і той проєкт, і той проєкт, того ми вважаємо, що Спортплейс – це наш проєкт. Його просто забрали плюси і, і закрили в той самий момент, не розвивали. Бачили, мабуть, дуже великого конкурента в ньому. Це була дуже болюча історія для мене, це, мабуть, був найважчий період мого життя. Я дуже тоді по здоров'ю постраждав, у мене була язва, ну, там шлунок – це завжди на нервовій якійсь почві. У мене було багато людей, які звільнилися з робіт з інших міст, там, наприклад, з Черкас.
Да, да, я пам'ятаю, ти зібрав круту команду.
І, і вони переїхали працювати в Київ, і цей проект закрився там, через два місяці. Півроку я себе шукав, мене не було взагалі в медійці.
Угу.
Я переїхав в Рівне, я працював десь там три місяці в іншій сфері, там, нерухомості і так далі, тому що в Києві в мене не було, знову ж таки, там, плюси, їхня там служба охорони блокувала будь-який перехід в будь-яку компанію. Казали, що це ненадійний, там, чи якась в них є там спільна історія і ненадійна людина.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я розумію, що я як людина, як, ну, ті, хто зі мною дружить, там, знають мене близько, знають, що я там ніколи в житті там не вкрав ні гривні, ніколи. Ну, у мене взагалі я до грошей там дуже спокійно відношусь. І е, мені довелось переїхати в Рівне, три місяці пропрацювати тут, і потім з'явилась трибуна. Потім в один момент Коли я вже думав, що я вже пішов з спортивної журналістики, з медіа взагалі, я не бачив там ринку, не бачив рекламодавців. В один момент, десь за один тиждень, до мене прийшло дві топових пропозиції, які я чекав. Я не знаю, чому так вийшло. Та я, я, ну, я не буду говорити, це було в прес-службу однієї там, спортивної, скажімо, команди, ага.
Трибуна, а друга? Не будеш.
якою дуже, ну, масштабної, однієї з найбільших. Да. І е, я довго думав, я відмовився. Спочатку було від команди, я, відмов, я відмовився керівником прес-служби бути. І потім прийшла трибуна. Причому в мене, ну, знову ж таки, я ушов, і я відмовився через те, що розумів, що там не буде росту, зростання якогось. Я відмовився, пішов, і якраз з'явилася пропозиція з трибуни. Ми домовилися, три місяці ми робимо проєкт, дивимося на його показники. Для них це був пілот, повний пілот.
Тобто вони прийшли, вони прийшли до тебе з ідеєю.
Вони прийшли з бажанням робити YouTube.
Угу.
І розуміли, що я як один із таких найбільших спеціалістів в цьому спортивному YouTube, там, який в відеопродакшені. Ми говорили, і через три місяці, якби там ніякого не було результату, то, ну, фактично ми потиснули по руки і сказали, ну не вийшло. Для них це пілот, а для мене це шанс. Через три місяці у нас не було особливих результатів. У нас не було цифр, там, великої кількості підписників. У нас було, мабуть, тисяч п'ятнадцять підписників, десять-п'ятнадцять. У нас були середні показники п'ятнадцять-двадцять тисяч переглядів.
Угу.
І, ну, дуже непросто все йшло. Но вони просто бачили, там Максим Березінський, директор, він просто бачив, наскільки я фанатично працюю і наскільки ба... ми робили десь по дванадцять випусків в місяць, десь три в тиждень.
Ну і у вас були зовсім різні формати.
Були короткі, були довші, це було просто нон-стоп, зйомки нон-стопом.
Угу.
І коли пройшло три місяці, у мене вже було якесь розчарування. Я кажу: Максим, ну я не знаю, чи це варто робити. Щось я, я не просто не відчуваю, що ми робимо щось цілісну історію. Ми десь хапаємо там якісь шматочки. І він сказав, я в тебе повністю вірю. За цей весь період, раз за три він мене дуже сильно підтримав. Дуже як, як менеджер, як людина, яка... Я був на такому спаді моральному десь, і він мене дуже сильно підтримав там різними, різними речами. І сказав, ти робиш велику дуже історію. Ми це все бачимо, роби. Не, не думай за гроші, за цифри, просто роби. І через шість місяців ми полетіли.
За рахунок чого?
Ми зробили відео е, Мудрик, про Мудрика, і воно зібрало, якщо в середньому було двадцять п'ять тисяч переглядів, то Мудрик, в один тиждень у нас вийшло два відео про Мудрика і про Безус із, Безус із Зінченком б'ють штрафні удари.
Угу.
Два цих відео, вони були на грані, їх не повинно було бути взагалі, це дуже, просто так Бог допоміг. І те, і те дуже коротке.
І одне і друге зібрало приблизно, ну там за тиждень десь двісті тисяч переглядів. Це був космос.
Ну, ну ладно, Зінченко, а Мудрик на той час.
І ми, да.
Зараз Мудрика ти візьмеш, він збере тобі двісті тисяч. А на той час за рахунок чого?
І ми тоді зрозуміли, і для нас це було незрозуміло до кінця, і ну, ми не, не очікували. Але через те, що воно полетіло, ми зрозуміли, а за тиждень вони вийшли два, що людям цікаво молоді таланти, якісь цікаві персонажі українського футболу, тому що ми робили інші види спорту, воно не заходило. Крім боксу. Бокс, у нас бокс і футбол – це два види спорту, там цікавих. І, відповідно, ми зрозуміли, треба робити суто футбол і бити на от таких талантів. У нас були рубрики «Талант», про молодих футболістів, про команди.
Да, да, да.
Ми відкинули весь продакшн, взяли екшн-камеру, і у нас ціна одразу впала витрат, і заробіток одразу полетів, тому що почали інші там приходити компанії.
Угу.
Хоча заробляти ми почали тільки на третій рік, ну, почали заробляти, коли у нас було дуже багато рекламодавців. Навіть коли у нас було двісті п'ятдесят тисяч підписників, у нас там фактично були одиниці. Один великий спонсор, там Паріматч, якщо можна щоб говорити. А інші це були там такі компанії інколи, які заходили. На три, але потім е, прийшов у нас комерційний директор з Білорусі, якраз там революція почалася в Білорусі. І прийшов з трибуни Ігор Петрулевич, і він за місяць-два просто чергу зробив на рік у нас в комерції.
Да.
Просто сказав, я не знаю, ви неправильно якось запакували, тому що ну, всі компанії хочуть до тебе, але я не знаю, чого. Ну, до тебе я маю на увазі в ТРЕНДЕЦ проект, але я не знаю, чого раніше ви з ними просто не, не контачили.
Повертаючись до успіху, до того, коли ти відчув це. Ось е, у нас канал про діджитал, тому, mm-hmm. можливо, я неправильно роблю, але я вимірюю все в цифрах.
Угу.
І якщо брати зараз спортивних медіаперсон в Україні, то ти е, маєш в Інстаграмі найбільше підписників.
Угу.
Навіть якщо ми візьмемо Вацка, навіть якщо ми візьмемо Ігоря Циганика, Рому Бебеха, да кого не візьмемо. Ось е, за рахунок чого е, ось е, вдалося добитися цієї популярності, цих цифр і зробити найуспішніший канал YouTube в Україні в спортивному сегменті.
Ну, все має свій час, місце. Тобто, як сьогодні ми маємо гірші цифри, ніж це було там два роки тому, наприклад, там, чи півтора роки тому. Ми потрапили якраз в ту сферу, коли не було такої великої конкуренції і коли був дуже великий запит на все футбольне. Футбольного контенту було дуже мало, насправді. Він був там в телебаченні, він був там на сайтах, а якогось блогерського, якихось блогерів, людей там в соцмережах не було. І, відповідно, ми були першими, там, і Рома Бебах, і ну, Вітя Вацко, і Ігор Циганик, вони вже підлаштовувались під діджитал, і в них, до речі, одні з небагатьох з таких людей, яким за сорок, скажімо, які себе там знаходять. А, ну, багатьох це не виходить.
Ти вже їх в пенсіонери відправив.
Ну, багать... ну насправді, насправді, дивись, насправді покоління медійщиків, от я для себе часто аналізую, бо я застав кілька поколінь. Дуже складно людям переходити ось цю межу. Тобто були люди, якщо ми згадаємо там Савелій, Щербачов, Валентин і так далі, люди, які перші коментатори були. Вони ж не підлаштувалися під там зміни в телебаченні, наприклад. Потім прийшли нові люди, такі як там Гливинський, Мірошниченко, там було багато різних людей, яким дуже складно було підлаштуватися під діджитал. І їх фактично в діджиталі немає. Потім в діджиталі почали такі люди, ну, Ігор Циганик і Вацко, це якраз також оці от люди з телебачення, які, ну, вони асоціювалися і там прийшли, там залаштувалися.
Да, ну слухай, ну, я вважаю, і Вітя, і Ігор роблять зараз в Ютубі досить круті проекти. Е, да, вони нас доганяють вже тебе, тому що ти почав це раніше робити. Але е, перегляди у Віті, наприклад, за цей рік там сто-сто п'ятдесят тисяч по кожному відео.
Я кажу про те, що їх можна назвати в приклад, що вони підлаштовуються і їм це вдається.
Да?
Но дуже великий пласт супер там якихось, які вважалися в спортивній журналістиці, журналістів свого часу, ми їх зараз не знаємо.
Угу.
Вони не підлаштовувалися під те, що було. І, е, наприклад, Вацко, ну, навіть подивитися, як він себе веде. Це була людина, яка ніколи там не образить нікого, правильно підбирає слова. Зараз він іншу себе веде.
Емоції, да.
Тому що він розуміє, ти, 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 будеш, ти будеш правильним, ти будеш нікому не цікавим, через рік про тебе забудуть.
Він викупив цю фішку. Ну да, вибач, будь ласка, ми згадай Вітю Вацка, який, я не пам'ятаю в якому році, пішов з телеканалу «Футбол» і сказав, що я буду робити свій YouTube проєкт. І коли Денис йому казав, це помилка, не йди, YouTube тобі не потрібен. У Віті тоді, тоді не вийшло. Була перша спроба така, да, він там заробляв якісь перегляди, але не можна сказати, що ці перегляди давали йому, скажімо так, він міг себе прокормити за ці перегляди. Зараз він робить продукт, який продається, я це точно знаю, ну, ми це бачимо по інтеграції рекламному. І ну, мені здається, в такому стендап форматі, да, він зараз найкращий.
Є два варіанти. Бач, ми, ми навіть не встигаємо якісь теми договорити, тому що стільки їх багато. Є два варіанти. Тобто перший варіант, ти працюєш на когось великого, як Вітя Вацко, на канал «Футбол», ти там лідер, в тебе комфортні умови, студія, ти знаєш кожен день, що тобі робити, тобі не потрібно там напрягатися, тобі треба тримати свій рівень, тобі не потрібно напрягатися, думати, як там розвивати глобально своє медіа. Зрозуміло, що в такій ситуації дуже часто може вирости і корона, людина може там ставати зверхньою, тому що, ну, це, це природа така людини. І коли от він пішов сам в свій YouTube, то я думаю, він зрозумів, наскільки це непросто, коли вже все від тебе залежить. Тобто ти, тобі не позвонять, не скажуть, не розпишуть план на місяць, ти повинен сам його будувати, домовлятися, хтось тобі відмовляє. Дуже непроста ця історія. Він вернувся на канали «Футбол» іншою людиною.
Е, мені здається, він зрозумів, що час міняється. І зараз, коли той Вацко, який зараз, мені здається, це от найкращий фактично Вацко за от весь час його спортивної журналістиці. Якщо взяти от початок, коли він починав, е, коментував матчі, і зараз це дуже різні люди. Але і той, і той це дуже крутий і топовий спеціаліст. Е, ми з тобою говорили
Ми з тобою говорили про е, підписників, про твій успіх, і коли ти відчув, ось, можливо, був якийсь день, коли ти прокинувся і сказав: блін, я через таке пройшов, і зараз я відчуваю себе щасливим, відчуваю, що я чогось досяг.
про успіх. Дивись, успіх – це така субстанція, яку ми е, можемо дуже різними критеріями, да, рівняти. Якщо говорити суто от медійно, перша в мене була цифра, це, мабуть, цифра там сто тисяч підписників, якою я там думав, от буде сто тисяч підписників, значить ми в YouTube, ми зараз mm-hmm.
В Інстаграмі чи в Ютубі?
про YouTube говоримо, значить, от класно. Е, потім в мене була ця цифра там двісті тисяч, потім триста тисяч, а після триста тобі вже, ну, знаєш, там чотириста, п'ятсот, шістсот, вже особливо різниці немає. Тобто ти вже сформувався як там якийсь там блогер з великою аудиторією. То, мабуть, я найбільше відчув, що ми робимо щось круте, велике по переглядах, це коли по, по, по цифрах, це коли було сто тисяч підписників. По переглядах це коли було двісті тисяч підписників, оці два відео, про які я розповідав з Мудриком, і з, це за тиждень було і з Зінченком. Це в той час, коли переглядів, це було, ну це був космос на той час.
Переглядів двісті тисяч.
Uh-huh. По фінансах, тому що ми все одно, я от, скільки я заробляв от в перший день трендеця і скільки заробляв там на третій рік, у нас було триста тисяч підписників, сума та сама була фактично. Я заробляв ту саму суму. Тому що, ну, ми там трішечки більше це було, але плюс-мінус це ідентичні були суми. І тільки десь там на третій там, з половиною рік, на, десь коли три роки вже пройшло, ми почали досить добре заробляти. І я відчув фінансово, що я став таки досить незалежним. Тобто я можу не жити від зарплати до зарплати, а можу щось відкладати, якісь гроші, їздити там, подорожувати, там, дітям дати більше, там, чи дружині те, що я хотів. То фінансова якась така відчуття якоїсь свободи, вона також дуже важлива в роботі, щоб ти міг суто акцентуватися на речах, які ти робиш. І далі, коли в тебе вже і фінанси, здається, і аудиторія, в тебе стає ціль, а що далі з цим робити? Я думав, що я знайшов той формат, який мені буде давати таку радість, щастя, і я буду робити в такому форматі футболісти, команди, куди ти не приїжджаєш, тебе скрізь чекають, ти знімаєш, всі відкриті, знають, як з тобою себе вести. Но в один момент я просто вигорів, і в мене таке було раза два чи три. Я вигорів перед серіалом «Футболіст», я розумів, що це вже мені не цікаво знімати. І формат просто відео, от вже не цікаво мені знімати просто там.
Саме цей формат, коли... Угу.
Який б футболіст не був топовий, ця історія ти сьогодні зробив, завтра про це забули. Ну, воно, воно втрачає свою актуальність через кілька днів після того, як ти випустив. Немає цілісної картинки. І коли в голову прийшов формат серіалу «Футболіст», а це вже вдовгу історія, коли ти знімаєш там серіал, як змінюється команда, стадіон, інфраструктура. От, ну, ти не уявляєш собі, от ми зараз сидимо на цьому стадіоні, ну два роки тут були катакомби тому.
Е, то це дуже дало великий імпульс. І ми знімали серіал «Футболіст». Ну, і під час серіалу «Футболіст» я також вигорів. Перестало бути цікаво робити те саме. І, відповідно, ми спочатку показували тільки команду, і я зрозумів, що я через команду хочу змінити десь місто, десь інфраструктуру, десь дитячий футбол. І це мене знов завело. Потім з'явився Трендець Кемп, найбільший дитячий табір в Україні футбольний. І це те, що я зрозумів. От тепер я реалізувався як медійна людина. Після того, як ми зробили Трендець Кемп.
А зараз ТРЕНДЕЦЬ канал YouTube. Що це таке? Ну, як ти, як би ти описав там одним реченням канал ТРЕНДЕЦЬ? Про що це?
Сьогодні війна, і всі ми пережили цей час е- піка до війни, коли в тебе там купа рекламодавців, черга, в тебе великі цифри переглядів, коли там ти цікавий аудиторії. І інші люди, які створюють якийсь контент чи YouTube-канали, їм було дуже важко з тобою конкурувати, бо ти вже великий, а вони не встигли в той час, коли можна було встигнути. Те саме про Instagram. Ми з тобою ще там не встигли переговорити, але Instagram – це ж та сама історія. Зараз ти ростеш по кількасот підписників в місяць в кращому там випадку, а раніше ти ріс там по п'ять, по десять тисяч в місяць. І ну, це, як, як це можна порівняти? Тому е, сьогодні е, ТРЕНДЕЦЬ – це більше, ніж просто футбольний YouTube канал. Для мене, наприклад, я так його сприймаю. Це канал, який показав, що можна дуже багато футболом, через футбол заробити соціальних історій. Мені не цікавий просто футбол як футбольний матч. Мені цікаво, що футбол може змінювати там дитинство дітей, може об'єднувати місто, може змінювати інфраструктуру. Футбол може притягувати людей там різної, різного віку, різної статі. І це мене форсить. От я чекаю, коли нарешті... Ми, ми ж попали три роки в такий стан, коли глядачів немає. Ну, ти уявляєш собі, от ми в футболі працюємо, ковід, війна, ми навіть не відчуваємо, от коли повний стадіон, це було одиниці там за ці три роки, коли між ковідом і війною. Тому, якщо суто про футбол говорити, як про канал ТРЕНДЕЦЬ, мені вже це, мабуть, не дуже цікаво. Як про соціальний проєкт, от тоді мене це форсить.
Угу. Я тебе почув.
Тому ми шукаємо, тому ми шукаємо, я так теж відкрию тобі таку міні-інсайт, ми шукаємо другого ведучого, ну, думаємо принаймні про це.
Угу.
Е, людина, яка була б суто про футбольна більше, тобто яка б знімала про нові команди, нових людей. Е, ми думаємо десь на ринку, так що поки що публічно про це там сильно не, не говоримо, не робимо якийсь кастинг. Але я по собі відчуваю, що, мабуть, у дві тисячі двадцять третій рік це буде рік, коли я, я хотів би дуже, щоб з'явився новий, новий разом зі мною, мабуть, ведучий поки що. Тобто, щоб ми двоє вели. Я вів, наприклад, там якісь соціальні проекти, можливо, з Вересом далі показував би, як футбольна команда може змінювати. А другий ведучий зробив би інші футбольні е, уже, ну, там, відео, які в мене не вистачає на це просто часу і, і мабуть, вже і нема бажання.
Я хочу похвалити людину, яка у вас займається сценарієм. Я не знаю, хто це.
У нас нема сценаристів.
Немає сценариста.
<laughs> У нас нема сценаристів.
<laughs> Бо, бо це е, міні-фільм.
Ми від простоти.
Тобто я включаю серію, е, я спочатку плачу, потім я сміюсь, потім я задумався і в кінці роблю якісь висновки. Тобто, да, емоційні хуки, да, про які ми говорили.
Емоційні хуки, ми з тобою про це говорили.
Е, ну, ти кажеш, що немає людини, яка займається сценарієм, але я так розумію, що монтаж, ти активно береш участь в монтажі цього відео. Тобто ти переглядаєш вже якийсь сирий матеріал, чи як це відбувається взагалі процес того, коли ви відзняли матеріал і потрібно вже змонтувати. Як це відбувається?
Ну, наприклад, у нас між серіями йде там десять-дванадцять днів різниця. За цей період часу у нас ідуть зйомки практично кожен день. Можливо, один день в тиждень є там вихідний, тому що ну, є сім'ї, як мінімум треба з ними побути. Ну і зйомка це може бути в день дві години. Тобто це не значить, що зранку до ночі ми постійно знімаємо команду. Після того, як ми відзняли там, там, сьогодні там, один-два дні, мені скидають, я маю розписати, вибрати вже відео, яке ми відзняли, найцікавіші фрагменти. Монтажний інженер отак протягом тижня ці всі найцікавіші моменти вирізає. Ми дописуємо там якісь інтерв'ю, вставляємо. Тобто це як такий пазл, який складається з різних шматочків, з різних днів. А потім ми бачимо, що нам треба дозняти. Наприклад, відбулася якась подія. Тобто ми собі уявляємо, що от ця серія, ми хочемо там розповісти про конфлікт там Шевчука, спортивного директора, і Вірта. Тобто ми розуміємо, що це як така одна із тем. Але далі додається, наприклад, там Дмитро Шух, молодий футболіст, який е, ми не, не очікували, що він там буде грати в основному складі.
Угу.
Там додається якийсь конфлікт, чи щось смішне, чи ще щось. І ми вже, чим більше таких моментів, тим крутіше, легше воно дивиться, чим менше це виглядає як по сценарію. Тому я, я розписую це фактично щоденне відео. Потім із того, що ми склали там за тиждень, ми його починаємо вже в такий монтаж, даємо в роботу, там вже складається музика, вже підрізається все, що не потрібно. І останніх там три дні ми ще відео переглядаємо два рази. Коли воно вже все зібрано, ти пере, також щось переставити, щось, можливо, дозняти, щось потрібно там, ну, десь підсилити чимось. І фінальний, це вже перед тим, як подивитися, вже запостити саме відео, ми фінально дивимося вже зі всім. Там, з музикою, з монтажем, з дизайном, з титрами, зі всім, зі всім.
Угу.
Як правило, це завжди дуже мало часу, тому що це в день постингу, тому там рідко якісь бувають зміни. Тому я десь відео дивлюсь одне і те саме відео в районі п'яти разів за момент від дня зйомки до фінального дня постингу.
Ти перед публікацією з кимось, можливо, береш у когось пораду, чи показуєш там, наприклад, футболістам, чи Івану Надіяну, чи Юрію Вірту, що ось є такий матеріал, як ви його оцінюєте? Чи це суто ваша внутрішня кухня?
Ні, ніколи. Ніколи не було такого. Я от навіть зараз думаю, ну, зрозуміло, що якби цензури тут і не може бути. Ну, ми б тоді не працювали разом, і воно б не мало такого вигляду. Це може бути, можливо, десь, я от так собі прикидую просто такі моменти, Ну, у нас просто був такий момент, коли там, ми записали фрагмент, коли ведуть там перемовини з якимось футболістом, mm-hmm. І, наприклад, там спливають якісь цифри, а ми не можемо, ну, не можемо там через контрактні якісь умови там сказати про ці цифри чи показати ці цифри. Наприклад, трансфер Пасіча в Дніпро один, там, mm-hmm. який відбувся. Ну, ми, можливо, там і озвучили приблизні цифри, але ми не можемо показати контракт і так далі, тому що є юридичні штуки. Тому інколи може бути таке, а чи можемо юридично просто, ну, сказати чи показати, то це хіба що я можу десь запитати інколи, щоб не підставити десь клуб там на якісь штрафи там, чи так далі.
Ну, це зрозуміло, але, можливо, в тебе є якісь люди, які можуть зі сторони подивитися і сказати: Дім, а тут краще може ще щось прибрати чи додати.
Е, немає, немає, і, чесно кажучи, я хотів би, щоб така людина була. Тому що е, завжди, от навіть Віталій Пліцан, який зараз от у нас є, він пройшов дуже велику, великий шлях в журналістиці медійній, там, на каналах «Футбол» скільки працював, відео проєкті. І він, до речі, продюсер футбол-менеджера Івана Надіяна, він займається цим проєктом. То, ну, я хотів би, щоб така людина, вона могла подивитися і сказати, от, а тут може так, а може так, а можливо щось, а може це забрати, а це додати. І сто відсотків я хотів би. Тобто я не, точно не, там, не хотів бути диктатором, який от я сказав і так погнали. Просто через те, що це додаткові ресурси, фінанси. Е, у нас було колись питання, стояло, мене дуже багато часу займає ось це монотонне розписання відео, яке тобі скидають. Тобі треба розписати там дві години відео, і тобі треба розписати, що з нього брати, там, віддивитися фактично це все. А за тиждень це може бути там п'ятнадцять годин відео. Тобто ти два дні витрачаєш там фактично на розпис цього. І в нас було питання взяти якраз цю людину, яка могла б монотонно зробити роботу. Ну, ми відмовилися від цієї історії, тому що е, тобі ж треба вибрати найцікавіше. Ну, ця людина може не зрозуміти, що от оце треба, і це можна обіграти, і так далі. Тому це забирає дуже багато часу, але це ти повинен сам робити. Інакше це буде втрачати якість.
Окей, е, ми розуміємо, що є вже у каналу YouTube ТРЕНДЕЦЬ своя аудиторія, яка приходить і дивиться твої відео. А яку роль в історії промо-відео, кожного відео грає соцмережі чи яких, якийсь зовнішній трафік? Як ви розганяєте відео? Є трибуна, є твій Інстаграм. Як це роб-, працює в Синелі?
Ми колись, коли починали ТРЕНДЕЦЬ, дуже гналися якраз за цитуванням, за зовнішніми якимись джерелами, щоб якісь сайти щось розміщали. Я спілкувався з якимись там сайтами спортивними і просив, от вставте лінк там на ТРЕНДЕЦЬ. Насправді це дуже там якісь мінімальні цифри. Сьогодні у нас зовнішній трафік – це в районі, якщо не помиляюсь, до семи відсотків переглядів.
Тобто це, це враховуючи твій Інстаграм.
Це враховуючи все. Найбільше йде з сайт Трибуна, Інстаграм, ну, соцмережі Трендеця і мій Інстаграм. Це три найбільших джерела. Далі йде просто пошук Google.
І там є ще трішки там певні спортивні сайти, які там розміщують, і з них багато переходить. Наприклад, там Динамо дев'ятнадцять двадцять сім, по-моєму, там я дивився там за останні там місяці, звідти там також трафік ішов такий, ну в топ п'ять, здається, в топ. Е, ну це п'ять відсотків від всього. Тобто основний акцент – це завжди YouTube, пошук в YouTube, рекомендації в YouTube, довжина перегляду відео, щоб це відео показувалося більше аудиторії. Тому ми особливо на, на цитування зараз взагалі не дивимося. І, і в нас не той проєкт, який там ти сильно процитуєш. Ну, зрозуміло, коли там Вірт Довбику на, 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 <laughs> напіхав, там, сказав про Довбика, всі про це дали.
Угу.
Але це дали, ну, це не, не цитування, типу, що вийшов такий там серіал, подивіться, от лінк, ну, таке мало хто робить.
Да, я з тобою погоджуюсь, що зараз потрібно створювати такий контент, на який будуть приходити саме за тим, щоб подивитись. Не просто послухати, а подивитись.
Це перше. А друге – це свої соцмережі. Наприклад, от мене, як там Дмитро Поворознюк, Інстаграм сто двадцять дев'ять тисяч. Тобто я розумію, що звідти я вже, це така активна аудиторія, яка слідкує за мною і за проєктом. В ТРЕНДЕЦЬ ми говорили про те, що спочатку був діалог, чи потрібно створювати соцмережі Трендеця взагалі. Тому що була трибуна, був там Інстаграм-трибуна і так далі. Я був однозначно за, що точно треба, тому що це персоналізована історія. Тобто ті, хто буде слідкувати за цим проєктом. І, і там Інстаграм, наприклад, Трендеця, він зараз більше за там трибуну, наприклад, Інстаграм, і там соцмережі, там Тікток і так далі. Е, тому сто відсотків треба там соцмережі розвивати, але звідти великий трафік в YouTube ти не отримаєш. Тобто, якщо в тебе, ну це приклад от Тіктока, да, скільки людей зараз перейшло з Тіктока, блогерів пробують зробити, тому що там немає такої монетизації, там мільйон в Тіктоці, здається, ти там вау, який великий, а ти не заробляєш там, ну, супер якісь грошей, тому що немає рекламного ринку ще в TikTok. І, відповідно, вони роблять свої там YouTube-канали чи Інстаграми, і там часто може бути там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч підписників. Тобто це зовсім різні речі.